Что, мы начинаем выгружаться? Айда. Давай еще, еще у тебя палец свободный, я видела там. Давай еще, еще что-нибудь хватай.
Це родина росіян Бережецьких з ямало-ненецького міста Муравленко, що на півночі Сибіру, показує, як перебралася до Сімферополя. Схожих роликів в інтернеті сотні. За даними представництва президента України в Автономній Республіці Крим, на півострів переселилися від півмільйона до восьмисот тисяч росіян. Ці цифри приблизні, бо зібрані на даних з відкритих джерел.
По-перше, це військовослужбовці, це працівники силових структур, оскільки Російська Федерація створювала спеціально для них умови для стимуляції, да, роботи в цих органах, надавала безоплатне житло або там службове житло в користуванні. Це були люди, які там свідомо вибрали собі територію Криму як місце для проживання.
У представництві президента в А Р Крим кажуть, що росіяни обирають для проживання на окупованому півострові міста, аби була розвинена інфраструктура і можна було знайти роботу. Після вибуху на Кримському мосту у розвідці повідомляли, що окупаційні чиновники і російські військові вивозять родини з Криму. На півострові зросла кількість пропозицій з продажу нерухомості.
Вот еще одна продажа. Последнее время массово прям их продавать начали.
Торік у грудні окупаційна влада Криму вирішила виділяти безкоштовні ділянки землі учасникам так званої С В О. В українському М З С назвали ці рішення нікчемними і такими, що будуть анульовані після деокупації, як і решта операцій з нерухомістю, здійснені в період окупації, каже голова Меджлісу Рефат Чубаров.
Земля то є власність іншого народу, іншої держави. Чим би вони не пояснювали би свої дії, які привели їх до життя в Криму, вони є звичайні мародери, а по суті вони своїми діями укріплюють окупацію, окупаційний режим, і тим вони здійснюють злочин.
Росія переселяє своїх громадян на півострів протягом десяти років окупації. Робить це заради зміни населення на більш лояльне до себе, розповідає юристка Дар'я Свиридова. Каже, за міжнародним правом є умови, коли певні категорії людей матимуть можливість на проживання в Криму після деокупації.
Певні категорії громадян Російської Федерації, які, наприклад, не станов... не, за оцінкою органів державної влади не будуть становити загроз національній безпеці і будуть мати, наприклад, дітей, народжених на цій території від громадян України, тобто сталі сімейні зв'язки, наприклад.
У представництві президента в Автономній Республіці Крим кажуть, до деокупації готуються вже зараз. Зокрема, напрацьовують відповідальність за колабораціонізм, люстрацію, створення військових адміністрацій, забезпечення кадрового резерву та механізм видворення з півострова росіян.
Громадяни Російської Федерації мають покинути територію Криму, тобто вони не мають там перебувати, бо зараз, відповідно до діючого зараз законодавства вони є громадянами іноземцями іноземної держави, які в, порушили порядок перетину і знаходяться на території України незаконно.
З видворенням росіян, розповідають у представниці президента В Р К, є нюанси. Багато хто придбав нерухомість у громадян України. Водночас, кажуть, росіяни розуміли незаконність таких операцій, а в чинному законодавстві є процедура. Якщо особа порушила норму в'їзду на територію України, її примусово видворяють. Муслім Умєров, Олександр Сова, Суспільне новини, Крим.